Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні ми будемо складати програму тренувань для підлітків, для молодих людей віком від тринадцяти до сімнадцяти років, які вирішили піти в тренажерний зал. В даному відео ми підберемо тренувальний спліт, підберемо вправи, розрахуємо кількість підходів та повторень, а також знайдемо двох підлітків і пройдемо з ними по цій програмі. А в кінці даного відео ви отримаєте готову програму тренувань, яку зможете використати для досягнення своїх цілей. Наша програма тренувань розрахована на три дні. За ці три дні ми маємо потренувати всі групи м'язів. І виглядати вона буде наступним чином. Я попередньо створив Excel-таблицю, в яку буду додавати нашу програму тренувань. І наш тренувальний спліт складається з трьох тренувань. В першому тренуванні ми будемо пропрацьовувати м'язи спини, грудні м'язи, квадріцепси і трицепси. На другому тренуванні ми будемо пропрацьовувати грудні м'язи, плечі, біцепси стегна, біцепси і м'язи кору. І на третьому тренуванні ми будемо пропрацьовувати м'язи спини, задню частину плеча, задню дельту, литкові м'язи і прес. За цей весь період ми пропрацюємо всі м'язи і зробимо акцент на грудні м'язи і спину. Вправи ми підбираємо максимально прості, такі, які ми можемо виконати в будь-якому тренажерному залі. Далі до нашої таблиці я додав вправи. Тут напроти спини у нас є вправи для спини, напроти грудей вправи для грудей. На спину ми виконуємо тягу верхнього блоку до грудей, там жим гантелей на похилій лаві. І до кожної вправи я додав відеотуторіал. Подивитись, який ви можете, клікнувши на назву вправи. Тут появляється віконечко, і ви на нього натискаєте, і вас перекидає на туторіал. І так до кожної вправи. Натискаєте і туторіал. Перша вправа. І збоку я додав ілюстрації, щоб ви могли зрозуміти, яку вправу ви будете виконувати і як приблизно виглядає той тренажер, на якому ви будете виконувати цю вправу. І ці вправи є прості, на них дуже важко травмуватися, і їх може виконати без проблем будь-яка людина, навіть та, яка не має досвіду тренувань. Для кого є розрахована наша програма тренувань? Ну, точніше, вона розрахована для підлітків, але люди, які не тренувалися, або прийшли в тренажерний зал вперше, також можуть їх виконати. Біля кожної вправи у нас є зверху підходи.
Перший розминочний, другий адаптаційний, третій адаптаційний, четвертий робочий і п'ятий робочий. І кожен з них виділений певним кольором. Тут світлий, тут темніший, тут ще темніший і тут теж темний. Я їх кожен підписав. Відповідно, ціль розминочних підходів – це розімнути наші суглоби та зв'язки для того, щоб ми могли зрозуміти, що все добре і ми можемо виконувати дану вправу. У нас немає ніякого дискомфорту і так далі. Працюємо зазвичай з мінімальною вагою, просто розминаємо. Наступні у нас йдуть адаптаційні підходи. Під час адаптаційних підходів ми вже відповідно підлаштовуємо тренажер під нас конкретно, якщо ми неправильно підлаштували під час розминочного підходу, і поступово збільшуємо робоче навантаження так, щоб під час вже безпосередньо робочих підходів ми могли виконати задану кількість повторень в правильній техніці і нормально навантажили наш м'яз. В кожному підході у нас є табличка з кількістю повторень і табличка з навантаженням. До кожної вправи я додав кількість повторень. Нагадаю, що ці повторення спрямовані на те, щоб розімнути м'яз. І не потрібно брати велику вагу з мінімальною вагою, просто щоб розімнути. А ці, там де вже адаптаційні, ми вже робимо на ту саму кількість повторень з більшою вагою, вже для того, щоб підлаштувати техніку, налаштувати всі кути, добре розімнутися. І в крайніх уже таких робочих підходах ми робимо їх на десять повторень, але вже з більшою вагою, ніж в цих трьох. Ми поступово збільшували вагу заради того, щоб у цих крайніх двох підходах зробити десять повторень. Попрацювати так нормально. Кількість повторень у нас буде різна, так як ми будемо рахувати не кількість повторень, а час під навантаженням. І відповідно той час ми розділимо на кількість повторень. І для кожної вправи вона буде, в принципі, різна. У розминочних і адаптаційних підходах час під навантаженням у нас буде приблизно до двадцяти секунд. А в робочих підходах, в крайніх одному, другому робочому підходу, час під навантаженням в нас буде тривати від двадцяти, відповідно, десь до сорока секунд. І за цей час ми виконуємо різну кількість повторень, в залежності від складності вашої вправи. І, відповідно, для того, щоб максимально ефективно виконувати вправу, вам потрібно достатньо відпочивати. В середньому це одна-дві хвилини між кожним підходом і, відповідно, між кожною вправою.
Тренування – це дуже добре, корисно, але не менше добре і корисно є відпочинок між тренуваннями. Тому треба відпочивати нормально. В той час, який ми не тренуємося, наш організм відновлюється. І саме в ці моменти важливим є налаштувати наш режим дня, наш сон, наше харчування і в загальному відновлення. Що саме важливо, адже без цих всіх речей ви не будете прогресувати. Ваш зовнішній вигляд не буде змінюватися, ваша сила не буде збільшуватися. Відповідно, ви маєте відпочивати достатньо. Після першого тренування ми два дні відпочиваємо. Після другого тренування ми також два дні відпочиваємо. І, відповідно, після третього тренування ми відпочиваємо один день, так як воно є у нас, відповідно, найлегше. Якщо ж прив'язати їх до днів тижня, то воно буде виглядати наступним чином. В понеділок ви тренуєтеся, вівторок, в середу ви відпочиваєте, в четвер ви тренуєтеся, п'ятниця, субота ви відпочиваєте, в неділю ви тренуєтеся, в понеділок ви відпочиваєте, і в вівторок у вас знову тренування один. І так чергуєте з кожним тижнем. Важливо не пропускати тренування. Важливо спочатку освоїти техніку виконання вправ і після цього збільшувати навантаження, не навпаки. Тому що зараз дуже багато підлітків тренуються неправильно, і ти коли дивишся на їхню техніку виконання, то берешся за голову. Навалять стільки, що ти сам стільки не піднімеш, хоча тренуєшся більше там десяти років. Тому спочатку важливо налаштувати техніку і після цього вже збільшувати робоче навантаження. В середньому налаштування техніки може й піти навіть місяць, може піти два місяці, може піти рік. Це залежить конкретно від кожної людини. Якщо є з боку людина, яка має більше досвіду, ніж ви, то попросіть в неї допомоги, щоб вона вам допомогла. Або ж скористайтеся послугою персонального тренера. Візьміть в нього декілька персональних тренувань, і він допоможе вам підлаштувати вашу техніку. Попрацювавши достатню кількість часу, ми отримали готову програму тренувань для підлітків. Наступним нашим завданням треба знайти підлітків і їх потренувати. Чим зараз і займусь. У нас сьогодні двоє підлітків, підписників нашого каналу. Перший Ваня і Саша. Перша у нас буде розминка. Ми обов'язково розминаємо повністю тіло, всі суглоби. Я вже то багато разів говорив, ви то вже напевно багато разів чули, щоб нормально і не травмуватися, щоб м'язи були готові до роботи, треба розминатися. Починаємо зверху і донизу. Першою розминаємо шию. Робимо такі оберти вперед, назад, нахили. Потім в одну сторону і в іншу сторону. Наступне ми розминаємо плечі. Так як ми будемо сьогодні робити вправи на плечі, треба, щоб цей суглоб, він буде задіяний в багатьох рухах, ми його маємо дуже добре розімнути. Назад.
Наступне. Ноги на ширині плечей, лікті в замочок і легенькі повороти тулуба робимо. Ноги, причому стараємося, щоб вони не поверталися, виключно повертався тулуб. Розвернули. Далі, наступне. Руки на пояс, кругові оберти тазу. В одну сторону. Піднімаємо ножку, згинаємо її в коліні до прямого кута і такі легенькі кругові оберти. В одну сторону. Це ми вже розминаємо кульшовий суглоб. І в іншу сторону, до середини. Підняли ножку, розгинаємо коліна. Просто в суглобі. Не спішимо. І наступне. Ми починаємо зі спини. Першою ми зробимо тягу з верхнього блоку. Це така найпростіша вправа, тому що можна робити підтягування, але всі, не всі можуть підтягуватися, а от тягу верхнього блоку легко виконати. Вона технічно нескладна вправа, і тут задіються ті самі м'язи, що і при підтягуванні. Ключове, що ви маєте зрозуміти, що ми беремося трохи широко. Тут є такий згин, і от великий палець на ньому. Сідаємо, повністю спиною перетискаємося. Лікті розвертаємо чуть-чуть допереду, грудну піднімаємо, спина у нас пряма. Ми чуть-чуть відпускаємо плечі доверху і потім починаємо робити рух. Плечі опускаємо вниз, такий рух, бачите, робимо. І руками дотягуємо. Плавно розтягнули, плечі чуть-чуть відпустили доверху, плечі вниз, руками дотягнули. Стараємося, щоб лікті у нас були майже такі прямі, перпендикулярні до підлоги. Легенько розтягнули і вниз плечі опустили, потягнули. Розтягнули, вниз потягнули. Так, прижимаєшся. Я чуть-чуть тобі під... опущу цю подушечку, так щоб вона ногами притиснула тебе до цього. Є. Дивись. І ти прям плавно тиснеш вниз. Давай. О, сюди. І ти маєш відчувати, як оці м'язи працюють. Угу. Розтягнув трошки, плечі відпустив доверху, плечі опускаєш вниз, прижимаєш і одразу тягнеш донизу. І ти все маєш то від, відкоригувати так, щоб воно все рівномірно відбувалося. І донизу тягнеш. Угу. Випрям спину, плечі розверни, грудну підніми вгору. Дивись, перший рух відбуваєш, чуть-чуть плечі відпускаєш доверху, і потім опускаєш вниз і затягуєш. О! І знову розтягнув, і знову вниз. О! І тягнеш приблизно сюди. Угу. От коли ми робимо той рух такий в плечі, що він коли його витягує чуть-чуть, і потім ним починає тягнути, ми зразу активуємо м'язи. І менше включається біцепс. І плечі вниз, і дотягуєш. О, супер. Затримав, плавно назад.
Так. І дуже важливо, тримаєш міцний хват, не на пальцях. Угу. Внизу довше затримав. І плавно повертаєш назад. Можеш виконувати чуть-чуть швидше. Швидше вниз і плавно розтягуєш вгору. От ці м'язи те мають максимально бути напружені. Чи вниз опускаєш і дотягуєш до себе. Тянеш ближче до шиї. І давай. Угу. Так. Не спіши, плавно виконуєш рух. Головне, щоб ти відчув, як от ці м'язи те розтягуються і ти ними тянеш. І дивись, і тримаєш все руками міцно, не на пальцях. Угу. Коли тянеш донизу, видихаєш. О. І десь до рівня підборіддя. До рівня підборіддя. Коли починаєте тренуватися, першим ділом треба трошки підтягнути техніку, а тоді вже додаєте вагу. Десь плечі опущені, та, і ними затягуєш, та. Розтягнув, випустив доверху, плечі опустив, дотягнув. І знову розтягнув, випустив доверху і потягнув. Угу. Добре, і плавно назад. Все, піднімаєшся.
Спина прям дуже добре чується, що тянешся.
Так, дивись, тут ключ, ключове, що ти маєш зрозуміти, ти маєш сфокусуватися на спині. От все, що, про що ти маєш думати, то як ти розтягуєш м'яз і скорочуєш. Оце основні такі момент, на який треба звертати увагу.
Ну, мені якось саме важче було контролювати якось плечі, що ними тягнути.
Плечі. Та, оце така штука, та, її треба навчитися. Ну, плеч, плечі можна тримати, в принципі, і опущеними. Ми цю фішку робимо, коли ми її чуть-чуть задираємо, легше активувати найширший м'яз. Коли ти піднімаєш і починаєш рух від плеча робити, його опускаєш донизу, у тебе вже автоматично включається оцей м'яз. Бо якщо ти просто будеш його опущеними тримати, ти велика ймовірність, що ти будеш з біцепсом тягнути. А потім воно буде забирати дуже велике навантаження, і ти не будеш відчувати спину. Дивишся перед собою. Угу. На ці м'язи. О, все, розтягнув. І вниз одразу. Давай. І вниз одразу. Так. До підборіддя. Угу. Розтягнув і почав. Зразу прижимаєш і тягнеш сюди. Дивись, не викручуєш плече, а лікоть допереду. Давай. Угу. Внизу. О, сюди.
Угу. Два. Наступна вправа буде жим гантелей під кутом. Ми будемо працювати вже на грудні м'язи. Опускаємо лавку десь приблизно кут тридцять-сорок п'ять градусів. На кожній лавці є такі отвори, то в середньому десь третій, четвертий отвір ви вставляєте. Перед тим, як робити, ставите гантелі собі на коліна. Все, грудна пряма. І робимо такий рух. Відкидаємо тулуб назад, а колінами закидуємо собі гантелі на прямі руки. От, відкидаємось назад, на прямі руки закинули, вивели. Далі що ми робимо? Опускаємо плечі, грудну піднімаємо. Бачите, максимально. Опустили плечі, грудну підняли. Гантелі у нас прямі, на прямих руках. І далі плавно починаємо опускати вниз. Опускаємо десь приблизно на середину грудей. І в ліктях в нижній точці приблизно прямий кут. І витискаємо вгору. До середини. Плавно опустили вниз. І витиснули вгору. Опустили вниз. І витиснули вгору. Опустили вниз. І витиснули вгору. Після того, як завершили, гантелі розвертаємо і опускаємо собі на коліно. Все, рух виконали. Поняли? Ставиш собі на колінка. Все, відкидаєшся назад і закидуєш собі на прямі руки. Давай, три, чотири. Оба, молодець. Ногами міцно зафіксувався на підлозі, чуть-чуть в сторони. Так, вони завжди мають бути прижаті. На прямі руки. Лікті чуть-чуть розвернув, лопатки звів. Все, давай. Плавно опустив вниз, витиснув вгору. Угу. Опустив вниз і витиснув вгору. Тільки не розводиш, опускаєш. О, опустив, витиснув. Угу. І контролюєш, щоб гантелі не, не падали всередину. Дивись, щоб не падало всередину. Цю ручку трохи більше контролюєш руку. Розвернув. Все, давай. О, і витискаєш. Два повторення зробимо. Коли ти опускаєш, десь маєш старатися так, щоб руки йшли прямі. Вони по прямій лінії рухалися, бач, і ти опускаєш так. Ти коли опускаєш, чуть-чуть згинаєш їх в лікті. І навантаження паде з грудного м'язу, і тобі важче контролювати гантелі. Тому, коли опускаєш, стараєшся прожимати так, щоб лікті не згиналася рука в ліктях. Щоб вона була пряма. От лікоть, перпендику... передпліччя перпендикулярне до підлоги. Все. І розслаб. Не на прямих ліктях тримаєш. Лікті, лікті. О, все. І через сторону тиснеш. Угу. І витискаєш вгору. Та головою не крутиш. Дивишся прямо, витискаєш вгору. До середини.
Два рази. Дуже низько не опускай. Це нижня позиція. Першим ділом зведи лопатки і лікті повністю не вставляй. Дуже велике навантаження йде. Легесенько зігнуті, але розверни так, щоб тебе, ти коли звів лопатки, у тебе чуть-чуть плече розкрутилося і зразу грудна клітка піднялася. Оце вихідне положення. З цього положення починаєш опускати гантелі. Плавно опускаєш вниз і витискаєш вгору. В тебе дуже довгі кінцівки, тому тобі повністю не потрібно витискати. І стараєшся опускати на середину грудей. Не на низ, не на живіт, на середину грудей. Маєш приблизно зрозуміти собі, ти завів лопатки, лікті розвернув і опустив десь приблизно на середину грудей. Контролюєш вагу. І підконтрольно опускаєш вниз, на середину грудей. Витиснув і витискаєш вгору. Угу. Груди назустріч. Оце верхня точка, чуть-чуть розсунь в сторону і перпендикулярно опускаєш вниз. Опускаєш перпендикулярно вниз. От бачиш, і витискаєш вгору. О, груди назустріч. Угу. Груди назустріч. Груди назустріч. І перпендикуляр до підлоги. Перпендикуляр до підлоги. Угу. І вгору. Так, лікті ще розверни. Два рази. І вгору. Назустріч. Ще разочок. Добре, супер. Опускаєш вниз. Наступна вправа у нас буде розгинання ніг. Ми будемо робити їх в тренажері сидячи. Тут дуже важливо. Йдемо сюди, покажу. Сідаємо так, щоб вісь обертання тренажеру тут і валик був приблизно на лінії колін. Ти, відповідно, спиною трошки більше прижмись. От встань і чуть-чуть назад відсунься. Зараз я тобі навіть опущу. О, прирайся. Угу. Все. Вісь обертання тренажера і коліна на одній лінії. Наступне, що ми маємо зробити, зробити тут пряму лінію. Тут колінко чуть-чуть до середини, а носок від. І ноги прямі. Все. І розгинаєш на себе колінко. Угу. І носки на себе. В верхній точці носочки на себе. Так. Плавно опускаєш вниз і розгинаєш на себе. Давай. Угу. І плавно опускаєш вниз. Трохи швидше розгинаєш, повільно опускаєш. Швидше розгинаєш. Угу.
Так, і ще разочок. Добре, супер, плавно опускаєш вниз. Так, тобі треба чуть-чуть підсунути вище. Ти меншого зросту, ніж Сашко, тому ти маєш трохи вище бути, навіть, можливо, на сьомій позиції. Так, сідай, зараз ми будемо дивитися. Дивись, тут якщо буде такий тренажер десь в твоєму залі, де ти тренуєшся, під спиною повністю притиснись. Дивись, колінка прямо, дивись, вісь обертання тренажера, коліно, одна лінія. Носочки чуть-чуть і розверни до середини. Все. І тут має бути теж пряма лінія. Все. Розгинаєш, піднімаєш на себе. Давай. Угу. І плавно опускаєш вниз. Не спіши. Розтягнув, опустив вниз. Підконтрольно. Чуть-чуть повні... вище. О, супер. І розвернув чуть-чуть вужче, вужче. Ще. О, все. Впрись добре тут і впрись добре тут. Прижмися добре до сидіння. І на себе. Носки на себе всі. О, супер. І плавно вниз. По прямій лінії. По прямій лінії. От, оці м'язи напружив, плавно опустив вниз. Угу. І опускаєш вниз. Розігнув. На себе швидше чуть-чуть. Тримаєш певний темп. Розігнув вниз. Угу. Давай. Розігнув вниз. Розігнув вниз. Сідаєш. Спиною опираєшся, відстежуєш, по-перше, щоб в тебе була тут пряма лінія і тут пряма лінія. Бачиш, чуть-чуть колінко хоче назад. Опа, і вниз. Не спіши. Підконтрольно. Вниз. Угу. Так. Чуть-чуть більше амплітуда. Так. Носки на себе. Угу. Давай, давай. Lightweight. <laughs> Baby. Відчуваєш вже? Перед тим, як почати робити вправи на ноги, ви маєте навчитися функцію м'язу. От конкретно м'яз стегна, він нашу ногу розгинає або згинає. Відповідно, ми починаємо з такої простенької вправи розгинання, або, відповідно, там можна ще робити згинання. Можна чергувати на одному тренуванні розгинання, на іншому згинання. Вже після цього можеш вчитися якісь такі більш складніші вправи, наприклад, там присідання чи ще якісь вправи. Але першим ділом, якщо є такий тренажер, то треба навчитися спочатку розгинати, згинати ногу, щоб ти почав відчувати ці м'язи, щоб вони трошки стали міцніші, щоб колінко працювало в своїй траєкторії руху, і коли ти будеш, наприклад, робити присідання, в тебе вже м'язи будуть готові до тих присідань. Бо коли Хлопці спочатку надивляться якихось там тренувань таких серйозних, можливо, навіть на моєму каналі, можливо, якихось професійних спортсменів, там, не знаю, Кріс Бамстед, Ронні Колман. І вони починають зразу то повторювати, і вони спочатку вони то роблять неправильно, і вони дуже часто на тому травмуються або взагалі та накопичуються якісь там неправильні рухи, і з часом можна серйозну травму отримати. Тому спочатку ти маєш вивчити, як м'яз працює, в якій траєкторії він працює, і розвивати той рух. Все. Сашко, давай. Чо? Нічого не поняв? Ну, подивишся ще раз в записі, я тобі скину, типу. Чекай, чекай, чуть-чуть ще підсунься допереду, я трохи опущу нижче. Все, давай, зафіксуйся. Так, гарно прижмися. Добре. І на себе. Все, і розгинаєш на себе. Так. Носочки на себе версі. Угу. Так, і плавно опускаєш вниз. Стараєшся не спішити. Угу. Прожав, опустив вниз. Давай. Прожав, опустив вниз. Хлопців, звичайно, що з першого разу не ідеально виходить, для цього потрібна практика. Вони, по принципі, ці всі вправи, що вони сьогодні роблять, роблять, ну, напевно, вперше. Тому будете мати відео в записі, зможете подивитися, проаналізувати свої помилки і їх виправити. <laughs> Ось, ще одна вправа у нас буде на тріцепс. Я вже цю вправу показую, як робити, але вам ще раз покажу. Можна робити з прямою рукояткою, ми сьогодні будемо робити з канатом. Займаємо вихідне положення, лікті прижимаємо до тулуба, підходимо до переду, стараємося так, щоб канат був по прямій лінії, перпендикулярний до підлоги. Прижали, тулуб чуть-чуть нахилили допереду і розгинаємо лікті. Розігнули, плавно повернули назад. Розігнули, повернули назад. Повернули назад. І розгинаєш вниз. Чуть-чуть виведи лікті вперед. О, супер, давай. І розгинаєш вниз. І розгинаєш вниз. Угу. І тримаєш темп. Повільніше вверх і швидше вниз. І випрям кість. От тримай її прямою. Угу.
Зафіксуй лікті. Кісті прямі. Чуть-чуть виведи допереду. Дивись, бач, лінія. Пряма. І розгинаєш низ. Грудну випрям. Все. І розгинаєш низ. Угу. Тепер чуть-чуть тулуб нахилив допереду. Тулуб. О, супер. І розгинаєш низ. І лікті не пускаєш назад. Тримаєш по прямій лінії. Угу. Так. Плечі опусти. Розслаб їх. Не, не треба подавати допереду. Розслаб. Угу. Так. Вони не вміють підтягуватися. Тут машини. <laughs> Вгору. О. Два. Потужно. Сюди. Угу. Десь. Кість. Випрям. О, супер, молодець. Не згинаєш її. Пряма кість. Угу. Все. І маєш фокусуватися на роботі м'яза. Ми зробили тренування. Воно таке невелике, складається з декількох вправ. В нашому випадку це було чотири вправи. Подивитися то відео десь разів двадцять, зрозумієте всі свої помилки, проаналізуєте всі слова, що я вам сьогодні сказав. І я думаю, ви там за пару місяців вже навчитеся добре робити. От якраз коли ми зробимо друге тренування, ви мені покажете, що ви засвоїли з першого тренування. Все, домовилися. <laughs> Все, станете качками. Lightweight baby. Ось таке було наше тренування. Ми склали програму тренувань, потренували підлітків. Для того, щоб отримати дану програму тренувань, переходьте за посиланням, яке є в закріпленому коментарі. Відправляйте мені заявку, і я дам вам доступ до програми тренувань. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!